Приблизно десь о четвертій годині ранку, завдяки розвідці наших операторів Б П Л А «Мавіків» було виявлено рух техніки ворожої, яка направлялась в нашому напрямку наших позицій. Спочатку рухалось близько трьох одиниць техніки танків. Нам повідомили про це, ми одразу, завдяки злагодженим діям нашого екіпажу, ми відразу вилетіли, почали відпрацьовувати камікадзе по цим танкам. Після танків танки вигрузили піхоту. Піхота, танк вразили, він його підбили, зупинили. Піхота спішилась, рухалась до наших бліндажів. Відразу після цього почала рухатись інша техніка, Б Т Р та Б М П. Нам вдалося вразити близько семи одиниць техніки. Вся техніка була зупинена, було спалено дві одиниці техніки особисто нашим екіпажем, та завдяки іншим екіпажам наших підрозділів була знищена вся техніка. Є відео там, де в мене дрон перевернувся в повітрі, це, на жаль, у ворога є дуже потужні засоби радіоелектронної боротьби. Тобто дрон втратив керування, але мені вдалося відновити керування дрона і вразити техніку ворожу. Після того, як техніка була знищена або ж вона втекла, завдяки операторам інших розвідувальних дронів ми вишукували позиції, де закріпилася піхота ворожа, та вибивали їх за допомогою дронів камікадзе. Одним з найпотужніших штурмів за останній час, але завдяки злагодженим операціям роботи всіх підрозділів вдалося відбити цей штурм.